Привіт! Я Богдана Степаненко, лікар-пародонтолог клініки PerioCenter. Сьогодні покажу, як проходить мій робочий день та як ми створюємо простір впевненості для наших пацієнтів. На роботу приходжу трошки раніше, щоб спокійно налаштуватися на день. П'ю каву, переглядаю карти пацієнтів та аналізую знімки. Важливо бути готовою заздалегідь, щоб кожен пацієнт отримав максимум уваги. На консультації ми завжди багато спілкуємось, бо важливо не просто вилікувати, а пояснити, що відбувається, і допомогти розібратися. Немає незручних питань, якщо щось турбує, треба про це говорити. І найцінніше для мене, як для лікаря, бачити, як після лікування пацієнти видихають із полегшенням і посміхаються. Потім обід, коротка пауза, щоб перевести подих і перезавантажитись. Намагаюся їсти щось корисне, але іноді виграє шоколадка. Важлива частина дня – консиліум. Ми тут працюємо командою стоматологів різних профілів, радимося, ділимося досвідом, обговорюємо плани лікування. Це комплексний підхід, який гарантує найкращі рішення. Кожен випадок у центрі уваги, щоб ви отримали найкраще та найдієвіше лікування. Найкраще в цій роботі – бачити зміни. Люди приходять із тривогою, а йдуть із полегшенням. І це реально круто. Довірте свої ясна тим, хто піклується про вас на кожному кроці.